Знаходиться на шостій колії біля третьої.
Вдячна, що взагалі така програма є. Завдяки цьому дитині є можливість подивитися трошки країну, відпочити від жаху, який відбувається в Дніпрі. Взагалі чудово, діти відпочивали 2 тижні, якби добрі відгуки, ми були на зв'язку.
Ми майже годину ходили по місту. Мені сподобалось, там красиво. Там, як мінімум, архітектура старіша. Чим старше, тим красивіше.
Ця ініціатива стала можливою за підтримки міського голови Бориса Альбертовича Філатова та на виконання програми розвитку освіти у місті Дніпрі до 2025 року. Діти, батьки яких є учасниками бойових дій, та діти, батьки яких, на жаль, загинули при виконанні військових завдань, мають змогу скористатися послугою відпочинку у таборах Прикарпаття. На дітей чекають різноманітні розважальні програми, також спортивні активності, відвідування басейну, екскурсії. Тобто діти мають можливість не лише чудово відпочити, знайти нових друзів та навчитись самостійності і отримати нові враження.